Виконувач обов'язків міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець вже з нами на зв'язочку. Пане Руслане, доброї вам ночі.
Вітаю вас.
Пане Руслане, знаємо, що відвідали ви з робочим візитом Житомирщину. Які масштаби руйнувань, якщо говорити про збитки для лісового господарства, які цифри можете озвучити?
Почну з того, що я був вражений, коли ми заїхали у місто Малин, побачили зруйнований міст, побачили результати потрапляння снарядів у центр міста, частково пошкоджена Свято-Покровська церква, тобто такі дії орків, у тому числі по відношенню до світлин, вони просто вражають. Що стосується лісового господарства Житомирської області, то хочу сказати, що найбільше постраждали ті лісові господарства, які безпосередньо були під окупацією, це ті, які знаходяться неподалік Чорнобильської зони, там пошкоджено та знищено основні засоби, заміновано багато інфраструктури, у тому числі заміновано лісовий фонд, тобто знаходитися поряд е, такими об'єктами, там гуляти лісом е, зараз вкрай небезпечно до того, як проведуться роботи силами Де Ес Ен Ес. Осо-, е, інші лісництва, там, наприклад, е, Любовицьке лісництво, е, там була зруйнована повністю будівля, автотранспортний парк. В Виступовицькому лісництві там лише викрали пальне та вибили вікна, тобто там можна більш швидко відновити той первинний стан, який був. Загалом те, що ми бачили і те, що зафіксовано, що було багато потраплянь у нафтобази, у ті резервуари, там, де зберігалися, зберігалися нафтопродукти, які можна було використовувати і для ведення лісового господарства, і в тому числі для нашої армії, для боротьби з агресором.
Мгм.
Але ми не говоримо тільки про те, що там пошкоджено. Хочу сказати, що у дві тисячі двадцять першому році президентом України Володимиром Зеленським була започаткована програма, загальнонаціональна програма «Зелена країна», в рамках якої ми плануємо за три роки висадити один мільярд дерев. І в рамках е, мого візиту е, ми висадили е, одну тисячу деревинних рослин. Це була сосна, дуб, і фактично долучилися до відновлення і лісового фонду в тому числі.
Пане Руслане, ми знаємо, що дерева і ліси – це наші легені, це легені держави. А якщо говорити про економічну складову, скільки взагалом лісова галузь вона приносить прибутків до бюджету, тому що завжди піднімається тема і на рівні вищого керівництва про збереження лісів, про покарання тих, хто займається незаконною вирубкою лісів, мародерять. От скажіть, будь ласка, наскільки це важливо і чому?
Ну, по-перше, хочу сказати, що взагалі лісова галузь – це майже п'ятдесят тисяч працівників, які щодня працюють для того, щоб лісова галузь була, для того, щоб був ресурс, у тому числі для виробництва тих товарів споживання, які ми з вами е, там щодня споживаємо. Е, Що стосується цифр, е, дві тисячі двадцять перший рік, він, в принципі, на мою думку, став м, історичним у лісовій галузі. Ті реформи, які були запущені в двадцять першому році, дали можливість збільшити загальну виручку по лісовому господарству України на п'ятдесят сім відсотків. І така виручка склала майже двадцять три мільярди гривень. Із цих грошей майже дев'ять мільярдів гривень у двадцять першому році було сплачено податків до бюджетів усіх рівнів. Чистий прибуток за двадцять перший рік по галузі ем, збільшився більше, ніж на шістдесят відсотків. І хочу сказати, незважаючи на військові дії, незважаючи на те, що зараз країна боронить свої кордони, в двадцять, в першому кварталі двадцять другому році ці показники не погіршилися, по деяких статтях вони навіть покращилися. І хочу сказати, що чистий податок, чистий дохід від реалізації продукції у першому кварталі склав чотири цілих п'ять десятих мільярди гривень, що більше майже на півмільярда гривень, ніж у попередньому році, і, відповідно, податки вже в цьому році за перший квартал сплачено на загальну суму два мільярди гривень.
Оскільки ми так добре почали спілкуватися мовою цифр, то давайте продовжимо. На сайті Кабінету міністрів є інформація, що підприємства Держлісагентства сплатили на тринадцять відсотків більше податків та зборів, ніж у двадцять першому році. Скажіть, будь ласка, от тринадцять відсотків це за який період? За перші чотири місяці двадцять другого року?
Ну, я ж вам кажу, що за перший квартал, тобто це перші три місяці дві тисячі двадцять другого року, показники, незважаючи на військові дії, навіть покращилися, тому що лісівники щодня е, приходять на роботу, якісно виконують цю роботу.
Так.
Ті реформи, які проведені сьогодні, їх мотивують, вони сьогодні мають належні умови праці, вони сьогодні мають е, достатньо високу заробітну плату, фактично е, більша частина їхнього прибутку сьогодні залишається на місцях для того, щоб вони розуміли, за що вони працюють і працювали на показник.
Ну що ж, респект нашим лісникам, пишаємося, вони неймовірні молодці, і враховуючи ті показники, про які ви говорили, навіть в умовах війни, це заслуговує оплесків і поваги.
Дякуємо.
Дякуємо і вам. Руслан Стрілець, виконувач обов'язків міністра захисту довкілля та природних ресурсів України.